Наукові закони підтверджують існування Бога і заперечують теорію еволюції. Перший закон термодинаміки говорить про те, що кількість енергії і матерії у всесвіті залишається незмінним. Це підтверджує Біблію і слова Ісуса Христа, що ми насправді є вічними, у нас є дух і душа, які нематеріальні. І після цього земного життя ми переходимо або в Царство Боже, в рай, або в пекло. Це залежить від того, як ми прожили наше життя, чи слідували ми Божим законам. Другий закон термодинаміки говорить про те, що все в цьому світі воно є тлінним, воно нічого не вічне. Еволюція говорить про те, що все стає краще, еволюціонує, але ми не бачимо цього, все стає тільки гірше. І з кожним поколінням люди вони стають все більш слабше, хворіють, менше живуть, тобто відбувається ентропія, нема ніякої еволюції. Це насправді все релігія сатани, еволюція. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути направленою. Як деякі думають, що там все виникло з якогось там вибуху, це все насправді брехня, тому що з вибуху нічого хорошого не може бути. Енергію треба направляти, щоб було щось хороше.